У Вінниці для потреб військовослужбовців напередодні передали 4 багі та 2 сотні FPV-дронів. Всюдиходи виготовили працівники комунальних підприємств зі вживаних автівок, які отримують, зокрема, від місцевих підприємців та волонтерів. На фронті багі слугуватимуть для евакуації та транспортування вантажів, а дрони допоможуть нищити ворога.
Легкі, маневрені та прохідні. Ці чотири багі нині передають бійцям спецпідрозділу «Артан». Вони несуть службу на одному з пекельних напрямків фронту. Ці автомобілі виготовили фахівці комунальних підприємств міста зі вживаних машин.
Підприємці знайшли старі автомобілі, передали їх на комунальне підприємство наші вінницькі, і наші працівники своїми руками фактично їх збирали, ну, от, і робили все необхідне для того, щоб вони були, ну, якісно зроблені. Це саме головне. Крім того, ми передаємо ще 200 FPV-дронів. І знову ж таки підтверджують наші хлопці, що вони по своїм технічним характеристикам навіть, ну, трошки перевищують те, що заявлено.
Багі використовуватимуть для евакуації поранених, підвезення боєкомплектів та провізії. Військовики кажуть, на фронті така техніка не примха, а необхідність.
ББМ – це броньований автомобіль, то коли виїжджає на позицію броньований автомобіль, то ворог його бачить і туди летить все, що можна. І міномети, і FPV ворожі, і зброси. А багі, вона за те, що вона компактна, вона швидко під'їжджає до позиції, робить свою справу і вертається назад. Вона менш помітна, тому ми на сьогоднішній день війна вимагає робити якісь хитрості, і баги – це одна із хитростей, які ми використовуємо.
Відправили на фронт FPV-дрони. Ефективна і водночас зброя, яка швидко закінчується, тому потреба в ній є завжди.
Буквально скільки там, менше місяця назад ми отримали 150 FPV-шок. Скажу так, що десь, я думаю, що половини, а то й, мабуть, більше вже немає. Вони всі відпрацьовані, вони всі виконують те, що вони повинні виконувати. Скажу так, що, ну так, якщо запам'ятати, то за останню операцію ми знищили 2 танки, один МТЛБ. Я не буду казати, скільки особового складу ворога, але це дуже потужна зброя.
Багі для військових громада передає не вперше. Уже зібрали десятки таких авто. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Вінниця підтримує 37 військових формувань. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.